Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Так, і тема сьогоднішнього уроку Володимир Орлов. Що не можна купити, з'ясування головної думки, про що хотів повідомити письменник, тобто з якою метою письмо слів і речень із ними. Так, на минулому році ми з вами згадували про правила поведінки. Давайте ми з вами пригадаємо, роздивляючи малюнок. Дивимося на перше, яке у нас тут може бути правило? Не голосувати в лісі, не порушувати спокій. Друге. Не брати зайвого природу, тобто не рвати не грибочки, не ягідки. Третє. Так, третє ось у нас малюночок. Так, не забруднювати природу, прибирати за собою сміття. Четверте. Не ловити диких тварин і не забирати їх додому. П'яте. Не рвати в лісі квіти, особливо ті, що зникають. І шосте. Не знищувати жучків, паучків та інших комах. Сьогодні слово, яке ми будемо з вами записувати, це узвіз. Це така дорога, яка спускається донизу. Так, найвідомішим узвозом є в Києві Андріївський узвіз, де продають різні сувеніри, українські картини. Будь ласка, передрукували схемку і літери під нею. Так, якщо потрібно час, зупинили, якщо не потрібно, йдемо далі. Читаємо з вами разом. На, ну, но, ни, не. Далі. Ма, му, мо, ми, ме. Далі. Та, ту, то, ти, те. І нижче. Ка, ку, ко, ки, ке. Чудово. Так, тепер читаємо. Спочатку зупинили, самостійно прочитали, а потім прослухайте. Так, прослухайте. Ліс, лісок, лісочок. Збільшуйте. Так, спочатку просте слово, потім додаються частинки. Далі. Вода, водиця, водичка. Далі. Пташка, пташина, пташинка. Ріка, річка, річечка. Чудово. Так, будь ласка, розгорніть свої е, букварики, сторінка шістдесят вісім, шість і вісім. І сьогодні з вами будемо читати твір «Що не можна купити». Як ви думаєте, що не можна купити? Так, здоров'я, щастя, кохання, піклування, турботу, все те, що ми отримуємо від інших. Так, а тепер прослухайте, а самостійно з підручника прочитаєте.
В лісі я блукаю босий, падають на мене роси, з пташкою біля смирічки, це ялинки, із джерельця п'ю водичку. Вдома десь біля метро, пепсі-кола та ситро, каруселі, зоосад, огорожі там із град. А як гроші назбирати, можна дещо й придбати. Капелюха, лімузин, хату, трактор, магазин. Та не купиш ти росу, неба зоряну красу, не сховаєш гаманець, спів пташок і вітерець. Лімузин – довгий легковий автомобіль. Так. Отже, до чого нас закликає автор? Що не можна купити? Росу, небо, зорі, спів пташок і вітерець. Тобто те, що ми отримали з вами з природи. Отже, що ж ми отримали з вами з природи? Ліс, те, що не можемо купити. Прогулянку босоніж, роси, пташок, смирічки, джерельце, водичку, яка саме от джерельця, красу зоряного неба, спів пташок, вітерець. А в місті ми можемо купити на квиток метро, пепсі-колу, ситро, на каруселях, зоосад, огорожі з град, капелюх, лімузин, хату, трактор, магазин. Тобто все те, що можемо з вами купити. Зараз ми спробуємо з вами, ми говоримо про природу, подивимося, наскільки ви кмітливі. Зараз буде загадка, вам потрібно обрати варіант. Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає, хоч мороз усе побив, його не займає. Це що у нас? Барвінок. Дзвіночки в лісі ніжні, ніжні, немов сніжинки білосніжні, зеленім листі спочивають, п'янкий духмяний запах мають. Що у нас як дзвіночки? Конвалія. За підсніжником у квітні, голубим намистом квітну. Не одну вже квітку маю, сім до неба піднімаю. Пролісок. Перша квіточка весняна, тихо під сніжком дрімала. Дмух вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Підсніжник. Має гарні жовті вічка, фіолетову спідничку. Запах ніжний духмяний наповняє ліс весняний. Це що в нас? Фіалка. Лікувальну силу маю, жовтим цвітом розцвітаю. Називають ключ весни, як я звуся, ти скажи. Первоцвіт або примула. Що об'єднує всі ці квіточки?
Це первоцвіти. Так, вони е, знаходяться, деякі занесені до Червоної книги, так, їх не можна виривати, тому що з кожним роком їх стає все менше і менше. І, будь ласка, не плутайте, підсніжник у нас з вами біленький, а пролісок блакитний. Так. Далі ми з вами будемо читати твір, який називається «Хитрий Хомка». Зупиняйте кожну частинку і читайте самостійно. Так, прочитали, тоді прослухайте. Хитрий Хомка. Хим, Хома не хотів ходити до школи. Він удавав, ніби захворів. Лежав тихо в ліжку, ховав голову під пухову ковдру. Теж спочатку самостійно. Мама схвильовано метушилася коло Хоми. Поставила термометр, заварила чай з лікарських трав, дістала малину, калину, смородину. Хома все споживав, але не видужував, поки не прийшли його друзі. Вони хотіли запросити Хому пограти в хокей, але ж він хворий. Теж спочатку самостійно. Слово «хокей» мало дивовижну силу. У Хоми одразу зникла хвороба. Він повеселів і став просити відпустити його на хокей. Ох, і хитра в тебе хвороба, усміхнулася мама. Так, отже, чи насправді Хома хворів? Ні, він тільки вдавав. А коли хлопці його позвали на хокей, його хвороба, щоб не йти в школу, вона зникла. Ось про те, що ми з вами говорили, що обманювати це недобре. Так, який плід нагородив хлопчика здатністю розуміти мову птахів, тварин, рослин? Пригадаємо, і про який ми читали. Апельсин, груша, яблучко чи персик. Це було яблучко. Пригадаємо з вами вірш Платона Воронька «Не будь козою», який ми читали вчора. Поміркуйте, що означає його назва. Не будь козою, не гризи гілки густої зеленої лози, не хапай усю красу тільки для себе, не знищуй природу навколо себе. Звичайно, не знищувати природу навколо себе. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а шита, не людина, а розмовляє. Що це? Це книжка. Будь ласка, передрукуйте нашу з вами загадку, ці три рядочка, і можете поряд написати відгадку. Я вам дякую за урок, на все вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!